Розпочинаємо розмову про пенсійну реформу та пенсійні накопичення. Сьогодні ми будемо розглядати з вами першу частину даної передачі з огляду на те, що питання є надзвичайно актуальним, і поговоримо трошки про пенсійну систему в нашій країні і в світі, як воно відбувається. Отже ж, кожен, хто працює, якщо він працює легально, то кошти виділяються і відраховуються бухгалтерією чи приватним підприємцем в державний пенсійний фонд. Ну, така система називається солідарною, це є перший рівень пенсійного забезпечення, і очевидно, що така система добре працює, коли є бейбі-бум. Це було дуже добре після війни, і, зокрема, це було і у всіх країнах світу так, коли на одного пенсіонера припадає декілька працюючих. Тоді невеличкі кошти вони виділяють на утримання цього пенсіонера, і це, по суті, функціонує як договір поколінь. Тобто молодші працюючі утримують старших, які вже колись відпрацювали. Ну, така система однозначно є хороша, коли є велика кількість молодого населення, однак коли є спад народжуваності і на одного пенсіонера приблизно, так як у нас вже виходить один працюючий, то ситуація вже не така сприятлива. Отже, потрібно щось із тим робити. Ну, західні держави пройшли вже через цю ситуацію і знайшли вихід. Вихід в чому? Ну, так як в солідарній системі кошти, які поступають від працюючих, вони ж одразу ж виплачуються. Насправді ж, якщо людина, яка працює, скажімо, гроші ті не зразу витрачає, так, а поклала би гроші, як, наприклад, на депозит у банку, то, відповідно, це принесе якийсь дохід. Отже, якщо західні держави так вирішили, якщо є спад народжуваності, то частину коштів працюючих людей будуть виділяти на індивідуальні пенсійні рахунки. Ці індивідуальні пенсійні рахунки будуть вкладатися в безризикові активи. Ну, що значить безризикові активи? Це надійні депозити банків, це нерухомість, це дорогоцінні метали, це облігації, в тому числі облігації внутрішньої державної позики, гарантовані державою, можуть бути акції, і таким чином це все приносить якийсь дохід. Так?
Отже ж, коли ці доходи отримуються, вони капіталізуються і сума у нас зростає. І завдяки, як математики знають, напевно, серед наших радіослухачів є і математики, так? Свого часу я е, закінчував по першій вищій освіті це прикладну математику. А якщо є така формула складних процентів, можна розрахувати, наскільки швидко буде рости ваш капітал при наявності капіталізації відсотків до основного вкладу. Ну і оскільки людина починає працювати десь у віці двадцять з чимось років, то до моменту виходу на пенсію вона, очевидно, достатньо немалу суму може відкласти, враховуючи про те, що періодичні ці поступлення йдуть, а також докапіталізовуються відсотки, то при виході на пенсію вона може отримати достатньо немаленьку суму. Ну а що ж буде, якщо людина, не дай Бог, не доживе до пенсійного віку? В солідарній системі людина не зможе скористатися цими грішми, тобто навіть якщо людина до от мужчини в шістдесят років йдуть на пенсію, жінки теж через певний час будуть також мати пенсійний вік шістдесят років, до п'ятдесяти дев'яти років дожила, далі сталася така ситуація, що немає цієї людини. Отже, що ж дістане її родина, сім'я, спадкоємці? Очевидно, що в більшості випадків нічого, за винятком тої ситуації, коли є другий член подружжя може претендувати на пенсію по втраті годувальника, це сорок відсотків від пенсії, яку отримав, власне, головний годувальник. Однак цих сорок відсотків людина буде отримати до тих пір, вона не має права при цьому ні працювати сама, ані другий раз одружуватись, наприклад. Так, якщо тільки одружилась ще раз або почала працювати, відповідно позбавляється цієї пенсії, тобто ті кошти, накопичені людиною, пропадають. Стосовно накопичувальної системи на індивідуальних пенсійних рахунках, то тут ці кошти примножуються і вони у випадку чого отримуються спадкоємцями. Спадкоємцям тут нема питання такого, як в страхових компаніях вигодонабувачі, а просто пропорційно кошти діляться відповідності до частки отриманої спадщини. Отже, цим індивідуальним пенсійним рахункам присвячений, так, за кордоном впроваджений в Росії, зокрема з дві тисячі другого року, другий рівень пенсійної реформи. І, напевне, наші радіослухачі слухали по крайній мірі, <laughs> декілька разів, коли обговорювалась пенсійна реформа, що це собою представляє. Отже ж, нарахування на фонд заробітної плати складає порядку тридцяти двох відсотків. Це працедавці платять, ну, ті кошти, які теоретично могло, могли би отримати працюючі люди. Ну і з особисто нарахованих грошей людина платить, вираховується два відсотки. Тобто тридцять два плюс два – це тридцять чотири відсотки. Ну, приблизно третина, навіть більше, так? Отже ж, так як віце-прем'єр Тігіпко, який пропагував пенсійну реформу, і в законі зауважено, що з моменту, правда, з моменту бездефіцитності пенсійного фонду вступає в силу другий рівень, коли перший рік будуть два відсотки направлятися на індивідуальні пенсійні рахунки громадян, далі на наступний рік три відсотки, потім на наступний рік ще чотири відсотки, і так аж до семи відсотків. І ця сума, власне, буде крутитись на їхніх індивідуальних пенсійних рахунках і буде приносити їм доходи. Зауважу також, що це не для всіх, а тільки для тих людей, які на момент запровадження другого рівня пенсійної реформи будуть мати вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Всі інші будуть отримувати пенсію по солідарній системі. Ну і третій рівень – це добровільні пенсійні внески. Люди можуть вносити додатково, власне, з своїх коштів, які вони отримують на роботі. І оскільки оподаткування наступає при отриманні безпосередніх коштів, тобто при виході чи досяганні пенсійного віку, от, то тоді, щоб уникнути подвійного оподаткування, люди подають декларації в кінці року, і тут йде так званий кредит на податок. Тобто держава повертає ці кошти, і варто це не забувати, тому що люди, котрі, скажімо, сплачують податок вже п'ятнадцять відсотків і плюс до того ще при отриманні з недержавних пенсійних фондів ще будуть сплачувати ще раз, по суті, вони сплачуватимуть його подвійно. Ну, індивідуальні пенсійні рахунки, отже, люди можуть відкладати на них кошти достатньо довго. Це довготривалі інвестиції, коли запрацює на повну силу ця реформа пенсійна, вони накопичують достатньо велику кількість грошей. Слід також сказати що ну, фонди можуть, очевидно, або мати більші, менші прибутки. По законодавству людина не може отримати цих коштів по рівню державних пенсійних фондів, згідно ще, власне, старого законодавства, закону, прийнятого про державне пенсійне страхування у дві тисячі третьому році, ну, очевидно, і ці положення і далі діють. Вік, коли людина може почати отримувати свої пенсійні накопичення, це не є вік виходу на пенсію, а це є державний, офіційний, в державі прийнятий вік по виходу на пенсію, мінус або плюс десять років. Тобто мужчини, якщо офіційний державний вік виходу на пенсію становить шістдесят років, то від п'ятдесяти або до сімдесяти років можуть припинити сплату внесків в недержавні пенсійні фонди. От в даний момент ми говоримо про третій рівень пенсійного забезпечення і почати отримувати свої кошти. Якщо людина платить, скажімо, до сімдесяти років, після сімдесяти років вона не має права вже сплачувати кошти, а повинна їх отримувати. Скажу також, що кошти, які вона отримує, можна отримати або одноразово, або періодично через державні пенсійні фонди, або їх переслати на страхову компанію. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше, в наступній нашій радіопередачі. Загалом, ну, якщо говорити про жінок, то по старому законодавству, отже, коли жінка пенсійний вік був п'ятдесят п'ять років, то від сорока п'яти до шістдесяти п'яти вона мала право припинити сплату внесків і почати отримати це недержавне пенсійні накопичені кошти на індивідуальному пенсійному рахунку. Відповідно, людина отримує кошти, ну, якщо вона починає отримувати ці кошти, може в ряді випадків отримати одразу всю суму. От коли вона може отримати всю суму, ми скажемо в наступній нашій зустрічі з вами. Ну, а скажу тільки, що якщо, звичайно, отримуються ці кошти, то до сорока чотирьох тисяч можна одною сумою отримати, а якщо більше сорока чотирьох тисяч, то тоді це не менше як на протязі десяти років. Тобто щомісячно йдуть певні виплати, виплати на постійно зростають, і на залишок коштів нараховуються відсотки, відсотки капіталізуються, ну і таким чином сума, очевидно, яка залишається, постійно зменшується, а аж поки людина повністю не вибере всіх своїх коштів. Пригадую, Наші заробітчани, які були в Італії, приводили такий випадок, от там теж той другий рівень пенсійного забезпечення був. Італійка казала, от як добре було, я отримувала кошти, отримувала кошти з фонду, такі були непогані досить гроші, але от закінчилися. Ну, солідарна система – це вже пожиттєва пенсія, яка є. Тепер про фінансові установи, які мають право здійснювати накопичення державних пенсійних заощаджень. Ну, по-перше, це банки. Вони можуть відкривати депозити. Так, недержавні пенсійні фонди і страхові компанії. Недержавні пенсійні фонди можуть бути корпоративні, тобто для того, щоб стати учасником цього фонду, треба обов'язково працювати в якійсь корпорації, так скажемо, або професійні, де приймають тільки людей певної професії. Якщо ви не маєте тої професії, то вас туди не приймуть. Так, ну або ж відкриті, які приймають всіх. Ми будемо говорити надалі про відкриті державні пенсійні фонди. Відповідно, кошти, які є на державних пенсійних фондах, так, строго контролюються державою. Це є забезпечення людей. Взагалі є таке правило, що скільки вам років, стільки процентів ваших фінансових інструментів, коштів повинно бути інвестовано в консервативні фінансові інструменти, тобто безризикові. Тут не розходиться про те, щоб отримати великі прибутки, ну, тому що зазвичай, якщо високі прибутки можливі, то це розплачується ризиком. Тут основне зберегти. І тому держава контролює. Отже, на державні пенсійні фонди лише залучають кошти, далі здійснює їх реєстрацію адміністратор. Так? Це як реєстратор цінних паперів, якщо наші радіослухачі знають, чи може хтось мав справу з цінними паперами. Отже, є адміністратор, який здійснює реєстрацію, і все. А далі ці кошти попадають в розпорядження для прийняття рішень, куди їх інвестувати, в компанію управління активами. Вона вирішує, куди давати. Ну і кошти знаходяться на рахунку в банку зберігачу. Існують спеціальні комісії державні, Держкомнагляду, які слідкують за тим, щоб кошти зберігались. Тобто є фактично Чотирьохкратний контроль. Самі громадяни, які є учасниками фонду через недержавний пенсійний фонд, адміністратор, компанія управління активами і банк-зберігач. Ну, якщо ви бачили мультфільм про Колобка, там досить гарно в доступній формі все пояснюється, що фонди державні пенсійні знаходяться під пильною увагою держави, і отже, держава всіляко дбає про те, щоб кошти максимально були збережені. Тобто, ну, однозначно, що може бути в них різна дохідність, але тут існує досить велика диверсифікація ризиків. Продовження теми по пенсійній реформі та пенсійних накопиченнях ми будемо з вами, шановні радіослухачі, розглядати наступного разу. Ну, а які питання у вас виникають, які у вас є зауваження, пропозиції, будемо раді отримати від вас інформацію на наш e-mail. Називаю його, це так звучить: фінграмота крапка львів собачка джимейл крапка ком. Повторюю ще раз. фінграмота крапка львів собачка джимейл крапка ком.